Сьогодні в зоні бойових дій кількість обстрілів сил антитерористичної операції в порівнянні з вчорашнім днем зменшилась з 50 до 25. Підконтрольні країні-агресору найманці вели обстріли позицій українських воїнів, використовуючи зброю великих та малих калібрів. Зокрема, вогонь з мінометів було скеровано у напрямку наших позицій в районах Авдіївки, Березового та Тарамчука. Оборону підконтрольних силам АТО територій тут ускладнювало використання ворожих гранатометів, кулеметів великого калібру, протитанкових ракетних комплексів. Окрім цього, російські найманці неодноразово застосовували проти українських бійців зосереджений вогонь у напрямку Станиці Луганської, Кримського, Майорська, Верхньоторецького, Широкіного, Луганського і шахти Бутівки. З метою протидії ворогу військовослужбовці Збройних сил України два рази відкривали вогонь у відповідь зі стрілецької зброї та гранатометів на Донецькому напрямку та один раз на Луганщині.